Моторошний злочин скоїла жінка на Рівненщині. Вона навмисно втопила двох своїх дітей. 42-річна жителька села Сопачів разом із синами 6 та 7 років пішли до місцевого кар'єру. Діти й гадки не мали, що задумала їхня рідна мати. Старшого сина вона силою утримувала у воді, поки він не припинив пручатися. Зрозумівши, що хлопчик мертвий, мати вийшла на берег, взяла за руку молодшого сина та повела його до дерев'яного помосту. Жінка знала, що під ним дуже глибоко, а малюк не вміє плавати. Тож кинула дитину у воду. Невдовзі на берег прибіг 37-річний батько хлопчиків. Одного із синів він зумів дістати самотужки, та реанімаційні заходи не допомогли. Хлопчик помер. Іншу дитину дістали вже водолази. Зі слів очевидців, після скоєного жінка сиділа і сміялася. Відомо, що до грудня 2022 року вона працювала вчителькою англійської мови у місцевому ліцеї.
Із 42-річною жінкою спілкувалися слідчі із залученням профільних спеціалістів. У скоєному вона зізналася. Жительку Вараського району затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вона перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вчора, 24 серпня, за процесуального погодження із Вараською окружною прокуратурою, слідчі повідомили їй про підозру у вчиненні умисного вбивства двох малолітніх осіб. Вирішується питання про обрання жінці запобіжного заходу.